Як брат на початку сказав, ми сьогодні будемо мати молитву за Україну. І наші думки, вони завжди спрямовані на те, щоб в Україні скоріше закінчилась війна. Пісня, яку ми будемо співати, вона є такою молитовного характеру, де приспів каже: «Змилуйся, Господь, над нами, дай мирне Україні небо, захисти святими руками, на колінах просимо Тебе». Після цієї пісні, знаєте, завжди хочеться просто плакати і молитись перед Господом за наш край, за нашу землю. І дійсно, щоб Господь явив милість, щоб Господь звернув своє лице і охороняв. Він навернув ворогів до своїх домівок і більше ніколи б вони не приходили. Господь це може зробити своєю рукою. Господь може смерті, плач, біль повернути на радість, на благословіння, на мир і спокій. Ми звертаємось до того, хто це може зробити і має владу.
Перетерпіти, стіну перерости, не зупиняймось, мусим далі йти. Усе мінне поле, усі барикади, крок за кроком поволі, залишаєм позаду. Змилуйся, Господь, над нами, дай мирне Україні небо, захисти святими руками, на колінах просимо Тебе, милість нам яви Всевишній, ми не заслужили, виплакали усі сльози, просимо Україні миру. І народ убивають, все руйнують вони, білий світ покидають, Наші дочки й сини, чорна постать з косою, залиш наші міста, ми озброєні ім'ям Ісуса Христа. Змилуйся, Господь, над нами, дай мирне Україні небо, захисти святими руками, на колінах просимо Тебе,
Алілуя, давай встанемо, прославимо Господа, помолимо Господа про нашу Україну.
милість нам яви, Всевишній, ми не заслужили,
Алілуя! Алілуя, святий праведний Бог! Ти яви милість свою над нашою Україною.
виплакали усі сльози, просимо Україні миру.
Алілуя! Алілуя! Алілуя, Ісус! Помилуй Ти, Ісус! Алілуя! Помилуй Ти, Ісус! Алілуя! Алілуя, Ісус, яви милість свою, святий праведний Бог! Яви милість Ти над нашою Україною, святий праведний Бог! Збережи нашу Україну, збережи наші села, города. Алілуя, святий праведний Бог! Величне ім'я Твоє. Ти є наша надія, Ти є наш щит. Алілуя! Алілуя, Ісус! Алілуя!
Гаряча молитва дух піднесе, Господь Україну нас усіх спасе, Він зруйнує всі плани, що недруг кує, наш Бог панує, на троні є.
Алілуя! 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 Алілуя, величне ім'я Твоє, Ісус! Ім'я Твоє, Ісус! Алілуя, Ісус! Ім'я Твоє, Ісус!
Змилуйся, Господь, над нами,
Алілуя! Алілуя!
дай мирне Україні небо, захисти святими руками,
Алілуя, величне ім'я Твоє, Ісус! Алілуя! Алілуя, Ісус, захисти Ти, Ісус!
на колінах просимо Тебе, милість нам яви, Всевишній, ми не заслужили,
Алілуя, Ісус! Молим Тебе, Ісус! Алілуя! Алілуя! Алілуя, Ісус! Алілуя, Ісус!
виплакали усі сльози,
Алілуя, величне ім'я Твоє, Ісус!
просимо Україні
Алілуя! Алілуя, Ісус! Величне ім'я Твоє, Ісус! Хвала Тобі, Ісус! Ми возносимо Тобі хвалу, честь і величність. Ти є наша защита, і Ти є наш щит, Ісус. І тому ми молимо Тебе, щоб Ти явив славу свою, Ісус. Щоб Ти явив славу свою на фронті, Ісус, щоб Ти показав силу свою, святий праведний Бог. Щоб ім'я Твоє прославилось і возвеличилось, Ісус. Величне ім'я Твоє, і тому сьогодні ми кличемо Тебе, Господи. Змилуйся Ти над нашою Україною, Ісус. Змилуйся Ти над нашою землею, Ісус. Змилуйся над нашими військовими, Господи, збережи, захисти, Ісус. У ім'я Твоє, Ісус, ім'я Твоє ми молимо, Господи. Збережи наші города, наші села, Ісус. Людей наших, дітей наших Ти захисти, Ісус. У ім'я Твоє, Ісус. Ми не заслужили, Господи, яви милість Твою, Ісус, над нашою Україною, Ісус. Тебе ми молимо, Ісус. Алілуя, свят, свят Господь, величне ім'я Твоє, Ісус. І тому ми, Господи, сьогодні молимо Тебе, Господи. Змилуйся Ти над нашою Україною. Змилуйся Ти, Господи, помилуй Ти, Ісус. І величне ім'я Твоє, Ісус. Славне ім'я Твоє, Господі. Ми молимо Тебе про кожного солдата нашого, щоб Ти зберіг, Господи, щоб ракети не мали сили, щоб снаряди не мали сили, щоб вони тіряли орієнтір, щоб вони губилися в просторі, святий праведний Бог. Ми молимо Тебе, в ім'я Твоє молимо, Господи, щоб Ти, Господи, являв силу свою, щоб Ти захистив, щоб Ти зберіг і дав перемогу, Господи, нашій Україні. Наших ворогів прожени Ти з нашої землі. Авва, Отче, величне ім'я Твоє, Ісус. То ми прославляємо Тебе і величаємо ім'я Твоє. Хвала Тобі, величність Тобі. Ти є наша сила, Ти є наш щит. Нехай ім'я Твоє буде прославлено і возвеличено. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Прошу, займіть місце ваше.